Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Вогонь завдав збитків. За добу на території області виникло 52 пожежі на відкритих територіях, які знищили понад 42 гектари сухої рослинності. Безоплатний одяг. На базі територіального центру надання соціальної допомоги працює соціальний бутічек. Рік Симоненка. У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва юні черкащани змагалися в ілюструванні казок письменника. Із затяжною тривогою минула ніч на Черкащині. Наші захисники неба знищили загалом 8 російських БПЛА. Минулось без травмованих, уточнив начальник ОВА Ігор Табурець. У Черкаському районі внаслідок падіння уламків зайнялася суха рослинність на площі у 2 гектари. Її ліквідували. За інформацією командування повітряних сил ЗСУ, у ніч на 24 березня противник атакував 99 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття 57 з них. 36 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. За добу на території області виникло 52 пожежі на відкритих територіях, які знищили понад 42 гектари сухої рослинності, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС Черкащини. Наймасштабніша пожежа сталася у Золотоноші. Стихію, що охопила територію в 5 гектарів, приборкали місцеві рятувальники. Причиною загорання стало необережне поводження з вогнем. Полум'я знищувало суху траву, очерет і сміття, перекидалося на господарчі будівлі, дрова та інше майно. Серед причин виникнення пожеж – необережне поводження з вогнем, куріння та падіння уламків ворожих БПЛА. На базі Черкаського територіального центру надання соціальної допомоги працює безкоштовний магазин «Соціальний бутічек». У ньому кожен може отримати вживані речі в хорошому стані. Детальніше у сюжеті. Малозабезпечені громадяни, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та літні люди можуть отримати тут безкоштовний одяг. Відвідувачка територіального центру Валентина Петрівна каже, така допомога зараз вкрай важлива, адже далеко не кожен може дозволити собі придбати новий одяг з магазину.
Послуга зараз дуже актуальна, тому що люди не дуже багаті, зараз не дуже забезпечені.
І якщо є така можливість взяти одяг, при тому всьому, що тут непоганий одяг, такий більш-менш придатний для використання, для повторного вживання, то це дуже добре для людей, особливо для малозабезпечених, яких у нас дуже багато.
Зі слів Світлани Петренко, речі регулярно забирають зі спеціальних контейнерів для вживаного одягу, встановлених у місті. Крім того, багато містян особисто приносять одяг до закладу, аби допомогти тим, хто цього потребує. Після цього одяг ретельно перебирається, сортується та розкладається, щоб він був у належному стані.
Ми завжди наголошуємо, що вживаний одяг потрібен бути не грязний, не порватий. Не всі, звичайно, дослуховуються до нас. Ну, а самі вже дивимося, якщо він грязний, порватий, неналежний до вживання цей одяг і носіння, то ми його відбраковуємо, відложуємо і в наш зал вивішуємо тільки одяг, який можна прийти людині і взяти, і користуватися.
Леонід Цьома часто приносить до контейнерів непотрібний йому одяг. Каже, не варто викидати речі у смітник, краще віддати їх на благодійність, оскільки це може допомогти тим, хто не має можливості купити нові речі.
Речі, які вийшли, вже не треба нам, то ми вивозимо сюди. І здаємо, може, для когось потреба. Я б порадив би привозити ось сюди, здавати його, і хтось комусь треба для роботи, комусь на танці, комусь щось понадобиться.
У відділенні тимчасового проживання підрозділу територіального центру надають послугу зі стаціонарного догляду для внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю та людей похилого віку. Всі вони також мають можливість користуватися послугами магазину «Соціальний бутічек».
Люди, які втратили повністю все, вони забезпечуються такими базовими речами, як одяг, взуття, тобто це робить їх життя комфортніше.
Світлана Петрівна зазначає, у поважний вік все одно хоче одягатися гарно, там пенсії на покупку нового одягу не вистачає.
Хоч і старий, а хоче одітися, щоб було прилічно, от, щоб були вещі красиві, все. І не тільки, щоб це прийти сюди, взяти, а щоб воно на тобі гарно стояло і піднімало тобі настрій.
Детальну інформацію охочі можуть дізнатися за номером телефону 067 225 52 00. А чистий та охайний одяг можна передавати в спеціальні баки, які розташовані по місту.
По місту Черкаси встановлені баки за адресою вулиця Жужома, 7, вулиця Шевченка, 352, вулиці Праведниці Шулежко, 13А та вулиця Святослава Хороброго, 7/5. В ці баки мешканці міста Черкаси можуть приносити свої непотрібні речі, Але речі повинні бути в належному стані, чисті, охайні, випрані, складені в пакети.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. Будинок депутатки Верховної Ради з Черкащини Ірини Геращенко постраждав внаслідок атаки БПЛА. Це сталося у неділю, коли російські шахеди атакували Київщину. Як повідомила нардепка на своїй сторінці у Фейсбук, у сусідніх будинках вибите скло. Для неї минулося розбитими ліхтарями і лампами, безладом у помешканні від вибухової хвилі і переляканими дітьми. А такий врожай її син зібрав зранку на галявинці біля хати. Поліцейські Умані склали 3 протоколи на водія, який скоїв ДТП та втік. Автопригода сталася 22 березня близько 6 ранку на вулиці Праці. 35-річний водій автомобіля «Ауді» не впорався з керуванням і здійснив наїзд на бордюр. Відтак некерована машина в'їхала у стовп, пошкодила газову трубу та перекинулася на дах. Керманич спочатку чкурнув, а повернувся, коли патрульні поліції оформлювали ДТП. Під час спілкування з чоловіком у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти огляд в установленому порядку, проте він відмовився. У дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав. Рік Василя Симоненка на Черкащині триває. Окрім традиційних заходів, приміром, конкурсу декламаторів поезії, є і досить оригінальні на кшталт ілюстрування творів поета. У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка відбулися дві таких події.
У конкурсі декламування творів Симоненка «Поетова душа» на цьому вже третьому етапі взяли участь школярі 7-8 класів. Вірші поета-шістдесятника звучали з юних вуст навдивовижу актуально.
Кому ж ви служите, приручені Антеї, відірвані від матері землі? Хто ваш народ? Яка у нього доля? Куди його коріння проросло? Чиї могили стогнуть серед поля, забрівши здичавіло у село? Хоч раз почуйте грамотні руїни, нікчемні слуги чорного добра, як, обіпершись вітрові на спину, кричить Тарасова гора. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Симоненко залишається надійним провідником для сучасної молоді у світ поетичного слова.
Діти дуже цікаві, оригінальні, підібрані дуже цікаві яскраві поезії. Це той захід, коли Діти долучаються до мистецтва, до культури, до літератури. Це натхненний захід.
Творчості Василя Симоненка в бібліотеці традиційно присвячують цілий тиждень у березні. Тут не обмежуються кількома заходами, а насичують подіями кожен день.
Цьогоріч наш тиждень проходить під гаслом «Прогримів у вічність Василь Симоненко». І на заходах, які відбуваються впродовж тижня, ми говоримо про доволі коротке життя Василя Симоненка. В стінах бібліотеки звучить його поетичне слово, звучать пісні на його слова. І заходи, які ось проходять під час тижня, вони переконливо доводять, що поезія, взагалі творчість Василя Симоненка дуже актуальна. Вона близька сучасному поколінню українців, сучасній молоді.
Цікавим був і проєкт з ілюстрування казок Василя Симоненка, організований серед вихованців трьох художніх закладів Черкащини. Діти з арт-студії «Глорія», художньої школи імені Данила Нарбута та Шевченківського мистецького ліцею «Колорит» зробили 35 малюнків до казок «Цар Плаксій і Лоскотон» і «Подорож в країну навпаки», а також для дорослих казки про Дурила, яка впродовж 24 років взагалі не була оприлюднена і ніколи не виходила окремим виданням. Тепер ці казки з дитячими ілюстраціями надрукують двома окремими книжками.
І тому ми вирішили залучити юних художників Черкас і області для того, щоб вони проілюстрували ці казки. І цей проект називається «Казкосвіт Василя Симоненка» і передбачає видання двох книг. В одну книжку будуть входити дві дитячі казки, а ще в одну казка окрема, казка про Дурила, казка для дорослих.
Від дня народження Василя Симоненка минуло 90 років, проте черкащани доводять, що справа їхнього знаменитого земляка продовжує жити і має ще багато перспектив, які чекають на своє втілення. Світлана Оболевич, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Торік зимове переведення годинників мало б стати останнім, оскільки 16 липня у Верховній Раді проголосувала за скасування переходу на літній час. У серпні документ направили на підпис президенту України Володимиру Зеленському, проте він його досі не підписав. Тож цього року перехід на літній час традиційно відбудеться в останню неділю березня. Нагадаємо, переведення годинника в Україні регламентується постановою Кабінету міністрів від 13 травня 1996 року про порядок обчислення часу на території України. Робочий тиждень розпочався під впливом атмосферних фронтів із заходу хмарною, вологою та вітряною погодою.
Середньодобова температура 7-9 градусів тепла, що вище клімату на 4-6 градусів збережеться, повідомляє Черкаський обласний гідрометцентр. За прогнозом на 25 березня хмарно, невеликий дощ, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями по області пориви 15-20 метрів за секунду. Температура 7-12 градусів, у Черкасах 9-11. Другу добу середньодобова температура вище 8 градусів і до кінця тижня сягатиме 11-12 градусів тепла, що відповідатиме кліматичній нормі кінця, сприятиме завершенню опалювального сезону. У давнину помітили, якщо 25 березня туман, то буде великий врожай льону. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!